Мої вітання! Ну що ж, сьогодні приготуємо цибулеві крекери в домашніх умовах. Це надзвичайно смачно, хрустко і поживно. Готуються такі хрумкі палички дуже швидко і просто та чудово смакують до супів, як снеки для перекусу або ж щоб взяти з собою в дорогу. Ходімо готувати. Потрібно нарізати дві невеликі цибулі, ну або ж одну побільше. Ножем ріжемо на маленькі кубики. Далі на соняшниковій олії обсмажуємо її до золотистого кольору. Смажити потрібно на середньому вогні, щоб цибуля не пригорала. Цибулю залишаємо остигати, а поки готуємо тісто. 250 г просіяного борошна плюс пів чайної ложки солі та пів чайної ложки розпушувача, чайна ложка італійських трав та 1/4 чайної ложки паприки. Сухі інгредієнти змішуємо. Тепер до борошна вливаємо 100 мл води і трішки перемішуємо. Плюс ще додаємо 70 мл олії та підсмажену цибулю і замішуємо тісто. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ось таке по консистенції має бути тісто, не липке і не дуже туге. Потрібно покласти його в пакет або загорнути в харчову плівку та залишити на 10 хвилин. Все, тепер ділимо тісто на дві частини і розкатуємо в прямокутний пласт. Після цього потрібно нарізати зручними порційними смужками, ножем або ось таким фігурним колесиком, або ж можна нарізати кубиками, як магазинний крекер. Викладаємо на деко, встелене пергаментом, і те ж саме робимо з другою половиною тіста. Нарізаємо такими ж смужками або для різноманітності кубиками, ромбиками або ж кружечками. Випікати такі крекери потрібно в розігрітій до 180 градусів духовці 10-12 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, палички мають ледь підрум'янитись зверху, але не сильно. Ось такого кольору приблизно вони мають бути. Дивіться, я частину паличок спеціально більше підрум'янила, щоб показати, що в такому випадку цибуля ніби пригорає і сам крекер може набути гіркуватого присмаку. А ось ті, що випікалися менше, вони виходять ідеальні, і хрусткі, і смачні, і ароматні. Тому випікайте не більше 10-12 хвилин. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням і поділіться в коментарях, чи готували ви коли-небудь такі крекери. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!